Вітаю, малята! Сьогодні ми будемо малювати вид транспорту. Автобус? Ні, є електропривід. Можливо, це тролейбус? Ну, можливо. Але при чому тут рейки? А, здогадались? Це трамвай. Роздивимось уважно. Корпус трамвая – великий прямокутник. Електропривід схожий на геометричну фігуру чотирикутник, більше схожий на ромб. Внизу трамвая колеса. Вони їдуть по рейках. У трамвая є вікна для пасажирів, двері та вікно для водія. Що ж потрібно для нашого малювання? Воскові або кольорові олівці, фломастер або маркер, звичайно, аркуш паперу, серветки. І уважно-уважно роздивитися наш малюнок, який я для вас намалювала. А для малювання спочатку підготуємо пальчики.
Пішохід, пішохід, пам'ятай про перехід. Підземний, наземний, схожий на зебру.
Все підготували, починаю малювати. Відступив від краю, малюю довгу горизонтальну лінію. Ліворуч та праворуч похилі дві вертикальні лінії, з'єдную ще одною горизонтальною. На даху малюю невеликий прямокутник і на ньому геометричну фігуру ромб. Далі так само прямокутник – це кабіна, півколо – це фара, довгий прямокутник ділю навпіл, потім ще кожну половинку навпіл – це вікна для пасажирів, знову невеличкий прямокутник і кілька півкіл. Порахуйте, скільки їх, це колеса і, звичайно, рейки. Ось так у мене вийшло. А тепер дітки хочуть намалювати, мої помічники. Як у них получиться, будемо спостерігати.
Молодці, діти, дуже гарно у вас виходить. Тепер потрібно розмалювати так, як ви собі самі нафантазуєте. Будь-який колір, який вам до вподоби, прикрасить прекрасний ваш трамвайчик. Дітки закінчують свою роботу і показують, як у них все гарно вийшло. А тепер ви спробуйте намалювати трамвайчик. Чекаємо фото.